Ранок п'ятнадцятого березня розпочався з обстрілу Харкова.
В районі місця прильоту жодного військового чи інфраструктурного об'єкту, тільки житлові будинки та міська інфраструктура. В будинках навколо повибивало шибки. Про жертв та постраждалих інформації не надходило.
Минулої доби ворог масовано обстрілював прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Більше за всіх потерпає Вовчанськ, інформують у штабі оборони. Вчорашні обстріли пошкодили там будівлю пожежно-рятувальної частини, об'єкти цивільної промисловості та крамниці.
Через влучання снаряду в цивільний автомобіль загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка. сорокасемирічний водій цього авто отримав поранення та був госпіталізований. Внаслідок обстрілу села Колодязне Куп'янського району пошкоджені приватні житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Загинув сорокадворічний цивільний чоловік, який у момент обстрілу їхав у машині. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району осколкове поранення зазнав п'ятдесятивосьмирічний цивільний чоловік. Отримав медичну допомогу на місці.
Як інформують рятувальники, протягом доби сталося дві пожежі, спричинені обстрілами.
Об одинадцятій рятувальники виїхали на гасіння пожежі у місті Вовчанську. Горів магазин на площі двісті квадратних метрів. О пів на дванадцяту їм вдалося локалізувати його розповсюдження. Друга пожежа, яку спричинив ворог, сталася близько о пів на десяту також у місті Вовчанську. На її гасіння через постійні обстріли пожежно-рятувальні підрозділи не викликались. Горів легковий автомобіль Volkswagen Golf, розташований на проїжджій частині. Є жертви.
Тричі рятувальники проводили обстеження обстріляної ворогом території.
У селі Зибине Чугуївського району внаслідок потрапляння ворожого снаряду на приватне подвір'я знищена господарча споруда разом із худобою. У місті Вовчанську виявлені чисельні пошкодження адміністративної будівлі двох підприємств та закладу МОЗ.
В області триває розмінування. За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили сто сорок два вибухонебезпечних предметів. За даними штабу оборони, на лінії зіткнення ворог не полишає спробу наступу. Сьогодні під окупацією Росії все ще знаходяться двадцять дев'ять населених пунктів Харківщини, три – це сіра зона, зазначили у штабі оборони.
Є три населені пункти, які ми вважаємо сірою зоною. Там ведуться активні бойові дії. Один з них – Гряниківка. Ворог намагається атакувати, але отримує рішучу відсіч та несе втрати.
Але попри дії росіян, наші захисники надійно тримають свої позиції. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.